Дорогі українці, українки, сьогодні було вже кілька доповідей Головкомасивського по ситуації на фронті. Наші військові вони продовжують виконувати завдання на території Курської та Білградської області. Зберігаємо нашу присутність на території Росії. Покровський, всі напрямки на Донеччині. Я хочу подякувати нашим воїнам за стійкість, просто молодці. Особливо хороші результати у 3-й бригади оперативного призначення Національної гвардії на Папровському напрямку. Наші позиції тримаємо сильними, щоб були всі можливості для правильної дипломатії. Росіяни багато говорять про свою, начебто, готовність йти на американські пропозиції, але поки що жодних приготувань. Російської армії до реальної тиші не фіксується. Навпаки, за час після Великого дня окупант відновив звичну для них штурмову активність, а вже ж ціною значних втрат росіяни намагаються просуватись. І кожен день таких боїв, боїв на фронті, доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ. Обдурити Америку та інших і надалі затягнути цю війну. І тому потрібен тиск без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну. Вчорашні зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається. Україна готова рухатись максимально. Швидко у дипломатії. Ми 47 днів тому погодились на американську пропозицію безумовного припинення вогню. І згодом ми дали росіянам наші власні пропозиції припинити удар по цивільних об'єктах. Хоча, хоча б це. Але вони там в Москві відповідають шахетами, ракетами, артилерією. І новими штурмом потрібна належна відповідь від світу, відповідь новими санкціями та ще більшим тиском. Звісно, саме Америка може зробити найбільш відчутні кроки. Відчутні для Росії. І тільки за ніч. Сьогодні Росіяни застосували проти України майже 150 Ударних дронів за час від 11 березня, коли Америка на перемовинах в Саудівській Аравії запропонувала повне і безумовне припинення вогню росіяни, застосували майже 8,5 тисяч авіабомб, майже 200 ракет різних типів, майже 3 тисячі шахенів, абсолютна більшість з них по звичайним містам, по цивільним. Мішень. Це потрібно припинити. Росія повинна зупинити удари. І безумовно. Я дякую всім у світі, хто нам в цьому допомагає, хто допомагає робити дипломатію сильною. І хочу сьогодні відзначити особливо особисто наших українських рятувальників весь колектив ДСНС України. Всі комунальні служби, які залучаються. Нашу національну поліцію України. Я дякую всім, хто рятує життя кожного дня. Тисячі людей по всій нашій державі працюють для того, щоб якнайшвидше допомогти, щоб врятувати якнайбільше життів. Окремо відзначу рятувальників з Києва та Київщини, які працювали на цьому тижні після російського удару. Олександр Бобко, Олександр Кравчук, Геннадій Петрівський, Юрій Шпак, працівники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Я хочу вам подякувати всім: Олександр Пораневич, Руслан Кравченко, Олег Рибалко, Олександр Ухатенко, 18 та державна пожежна рятувальна частина. Дякую вам, дуже дякую працівники. Мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України: Іван Мірошніченко, Іван Коваль, Олександр Жило, Анатолій Щербина, Михайло Кудренко, Ігор Литвиненко, Дмитро Хорошов. Дякую вам, і також працівники аварійно-рятувального загону Спецпризначення з Київської області. Це Денис Ткаченко, Олександр. Микода, Іван Робол, дякую, хлопці з Черкаської області, теж працівники аварійно-рятувального загону, що допомагали, допомагали саме тут, у Києві, Вадим Бугай, Олег, Гереш, Андрій, Антелієв. Дякую, дякую кожному, і кожному, хто працює заради наших людей. Дякую всім, всім вам. Хто захищає Україну? Слава Україні.